І зараз ми їдемо чисто на акумуляторі, на батарейці. Двигун не використовується зовсім. Швидкість ось тридцять кілометрів на годину. І показано, що задіяна тільки батарея, передає крутний момент на колеса через електродвигуни. Збрасую газ, і з колес бачимо, що йде зарядка на батарею. Дуже тихо, зараз ми їдемо на, як на натуральній електричці повністю. Без задіяння двигуна внутрішнього згорання, який в нашому випадку виступає як бензогенератор для заряджання тієї самої батареї. Але ж батарея невеликої ємності, два кіловат часа, і вистачить її десь в спокійному режимі, десь, мабуть, на сім, п'ять-сім десь кілометрів, в залежності, як ти будеш їхати. Але ж як ти будеш їхати? Якщо будеш швидко їхати, то автоматично приєднається до праці, до їзди бензогенератор наш, який також буде давати енергію на заряджання батареї і на привід колес. Но зараз він не підключається. Ми їдемо на електриці. Городський режим ось так поводить себе це, це авто. Це послідовний гібрид, і це той гібрид, коли це зв'язано з економією. Є, є які гібриди, які там економії багато не отримаєш з нього, але ж цей гібридне авто, він економить в городі. По пробках, ось ви бачите, о, зараз тільки ось підключився, е, на анімації видно, бензогенератор наш і заряджає акумулятор. При, при цьому я не, не чую, я не чую роботи двигуна внутрішнього згоряння. А ось коли зупинилися, трохи чутно. І, ну, і невелика, зовсім невелика, це якщо ти будеш спеціально прислухатися, вібрація немного на, немного на рулі появилася. Трохи відчутно. Все, відключився. Ось такий принцип роботи по городу. Дуже цікаво.